Поїхали? Давайте сьогодні. Порядок денний розданий, всі в курсі. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Дякуємо одноголосно. Перше питання. Про проект рішення про передачу матеріальних цінностей.
В проекті рішення передбачено, що передати з балансу Нововолинського наукового ліцею Волинської обласної ради на баланс Нововолинської спецшколи підйомник сходи Джолі стандарту С Д і Волинсь, з балансу Волинського обласного ліцею з посиленою військовою підготовкою імені Героїв Небесної Сотні на баланс п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби три Д принтер. І е, з балансу комунального підприємства Волинська обласна е, клінічна лікарня на баланс комунального закладу вищої освіти Волинський медичний інститут, стіл маніпуляційний, стіл інструментальний та ліжко медичне. І передати спільну власність територіальних громад сіл селищ міст Волинської області е, з балансу комунального установи відділ соціального розвитку, е, там приладдя згідно додатком, і е, відповідно зобов'язати керівників здійснити відповідну передачу. Прошу підтримати.
Добрий день. Добрий день.
Хто за?
Добрий день.
Дякую.
Оксана Романівна теж за.
Я подумаю.
Про проект рішення про передачу транспортних засобів.
Я не думаю, що ви таку відповідь.
В проєкті рішення зазначено, що передати з балансу комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги спеціалізований автомобіль марки Peugeot Boxer тринадцятого року випуску на баланс військової частини А сорок сім двадцять два. Також передати в межах е, е, зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст області е, з балансу Нововолинського наукового ліцею Волинської обласної ради автомобіль ГАЗ п'ятдесят три двадцять сім комунальну власність Волинської селищної територіальної громади і з балансу комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф автомобіль марки Peugeot Boxer в комунальну власність Турійської селищної територіальної громади. Прошу підтримати.
Хто за, прошу підтримати. Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про списання основних засобів.
На списання пропонується свинарник лісовій пісні, він в аварійному стані, та насос, я так зрозуміла, на воду дві тисячі дванадцятого року випуску. Теж лісова пісня. Прошу підтримати.
Хто за? Дякую одноголосно. Про проект рішення про, про затвердження розпорядження.
Це розпорядження щодо аукціонів. Прошу підтримати.
Хто за? Дякую. Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять першого року номер п'ять дріб двадцять чотири про затвердження переліку першого та другого типів об'єктів оренди спільної власності територіальних громад сіл селищ міст області.
Це переліки оренди першого та другого типу, прошу підтримати.
Хто за?
Дякую одноголосно. Про проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Олімпійська, три, місто Луцьк.
Це обласна дитяча спортивна школа «Колос» для реєстрації права власності з обласної ради. Прошу підтримати.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Сьоме питання. Про проект рішення про створення комунального закладу Волинський обласний центр підготовки населення до національного спротиву Волинської обласної ради.
То давайте всі.
Створити комунальний заклад Волинський обласний центр підготовки населення до національного спротиву за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Винниченка, шістдесят сім.
Тихо лише.
Е, також призначити Буренко Ігоря Анатолійовича виконуючим обов'язки директора комунального закладу Волинський обласний центр підготовки населення до національного спротиву.
Та вже до чорна вже йде, нема. Біжить, біжить.
А вони вже разом з цим управлінням, яке я буду ними завідувати, адміністрацію оборони, вони будуть вже самі сформувати. Приблизно їм виділили дуже мало коштів на наступний рік, десь приблизно п'ять мільйонів гривень і все. Відповідно, вони до тих коштів будуть вже формувати штат. Ну, там не більше дванадцяти чоловік у нас вийде. Бо, наприклад, в Києві там тридцять, ну, але відповідно там і розмір більший. Тому вони подивляться. Там же ж не всі інструктори будуть на повну ставку. Наприклад, там інструктор з того, то буде там на нуль двадцять п'ять, з того, і вони ще ж будуть по громадах. Тобто вони мають охопити всю область. Е, наприклад, там три інструктора може бути там на Ковельський район, ну так, з такою прив'язкою.
Прошу підтримати, хто за. Дякую. Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від шістнадцятого листопада двадцять третього року номер двадцять три дріб сімнадцять.
Там змін, змін, е, нумерація доба, е, змінилася.
Хто за? Дякую. Дев'яте питання. Про проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання земельної ділянки в постійне користування на вулиці Кафедральна, десять у місті Луцьк.
Це для реєстрації права власності. Прошу підтримати.
Дякую. Про проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання, надання земельних ділянок у постійне користування на вулиці Лесі Українки, п'ятдесят три у селі Колодязі.
Це також наші земельні ділянки в музеї Лесі Українки теж для реєстрації права власності. Прошу підтримати.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про призначення начальника комунальної установи управління будинку Волинської обласної ради.
Вчора відбувся конкурс. За результатами е, м, конкурсної процедури переміг Юлдашев Руслан Османович. Відповідно, просимо призначити Юлдашева Руслана Османовича на посаду начальника комунальної установи управління будинку Волинської обласної ради на контрактній основі строком на п'ять років.
Хто за?
Дякую. Про проект рішення про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок, що підлягають продажу.
Зазначені земельні ділянки перебувають під приміщеннями, які були реалізовані на аукціоні. До нас звернувся переможець аукціону щодо приватизації цих приміщень, бувших приміщень профдезінфекції на вулиці Теремнівській, п'ятдесят вісім, з проханням викупу. Відповідно, для цього ми проводимо, надаємо дозвіл на проведення експертних грошових оцінок земельних ділянок, що підлягають продажу. Прошу підтримати.
Хто за? Дякую, одноголосно. Про проект рішення про надання згоди на прийняття із державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області навчально-спортивного інвентарю.
До нас звернулося управління, тобто держава в особі управління, з, з проханням, щоб ми отримали в державну власність для Героїв Небесної Сотні та Волинського Володимирського спортивного ліцею обладнання згідно додатку для впровадження модулів біатлон.
Не Володимир, Інна
Прошу, просимо підтримати.
Хто за?
Володимирівна.
Дякуємо одноголосно. Різне. У кого є питання?
Є. Шановні колеги, зараз Інна Володимирівна принесе проект рішення. Прошу повернутися до питання. Ми його на минулій, позаминулій комісії ми його зняли про преміювання керівника підприємства ка пе «Природресурс». Ми мали з ним розмову, є відповідний поданий там звіт, і прошу повернутися до цього питання. Прошу поставити на голосування.
Рекомендації комісії. Тобто у нас є лист від одинадцятого жовтня двадцять четвертого року, який вже нами розглядався на комісії, і комісії не було проголосовано, всі е, утримались.
Ага.
Відповідно, наново вносимо зазначені е, цей лист на розгляд.
Ви де комісія? Я чекаю, що таке?
Просто на культурі
Ага, все, ну, так, Роман Володимирович.
Можна задати питання?
Так.
Розмір премії цієї, тому що в контракті пише десять відсотків від обороту, це дуже велика сума.
Дуже велика, ми на це не йдемо, ми даємо просто дванадцять окладів, тому що це дуже велика сума, вона буде там в рази більше. Ми якраз це обговоримо.
Просто щоб розуміли,
Зараз не на часі, вони три роки не отримали премію. Ми розібралися по прибутках і динаміка в двадцять четвертому році теж йде на зростання. В двадцять другий рік, зрозуміло, було просідання, ми говорили, двадцять третій рік і двадцять четвертий рік іде динаміка до зростання. І тому ми з огляду з тої розмови, що ми, ми побачили там світ, я тоді просив вернути до цього питання, тому що ніякі преміювання двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік
Одному є.
в межах Це з дванадцятого
не було.
це просто
окладів чи дванадцять?
Так.
це одна це річна
дванадцять окладів це скільки?
В сумі
Е, по
за
дванадцятого окладу чи дванадцять?
розмірі дванадцять по, по, посадового окладу.
дванадцять окладів.
Якщо не помиляюся, приблизно двісті тисяч, так?
Контракт двадцять п'ять, зараз більше.
Е, п'ятсот, п'ятсот тисяч.
Ну, скажіть суму, бо депутати питають, яка сума п'ятсот тисяч.
Так.
Я просто чому задала,
п'ятсот тисяч?
Так.
чому я просто сказала за це питання, вибачте, будь ласка, але, ну, щоб ви зрозуміли, керівники комунальних установ, особливо з освіти, отримують оклади по вісім тисяч гривень, вісім дев'ятсот оклад керівника. І, ну, тут така диференціація, і наростає такий бунт серед педагогічних працівників, що вони, ну, насправді, дивлячись про ті, які заробітні плати лунають в інших керівників комунальних установ, вони, типу, ну, в підприємств, ті, хто мають статус
Ну, в інших це в кого? Ну, тільки в цьому, в цьому, в цій установі.
Дивіться, ми, я, я з вами, дивіться, все правильно, але е, в першу чергу, які б ми витрати не планували, коли в нас не буде прибутків, ми можемо тобі витрати планувати.
підприємств, ми маємо статус установ.
Це є підприємство, яке е, е, зароблює, любий е, може взяти, подивитися звіт, тим більше звіт у нас іде на сесію, тому е, все-таки я думаю, що через те і звертають на це увагу.
Що дванадцять? Ну.
Бо тому що є установи там соціальної, там гуманітарної сфери, і де це більшість йдуть, це видатки. Так? А це підприємство одне з небагатьох, яке все-таки е, приносить прибуток.
Чому дванадцять балів, там п'ять, десять?
Е, дивіться,
Це є ще? А скільки прибутку? Можна я ще договорю?
е, тридцять п'ять мільйонів.
Два слова. Ну, дивіться.
тридцять п'ять мільйонів прибутку двадцять четвертий рік.
Ну, можна ще два слова сказати. Ви ще ж не забувайте, що йому ще щось треба і, і кудись щось десь там помочь, там помочь, там помочь.
Я не знаю, що, що йому там десь поможе.
Ну, ну як? Ну як ви думаєте?
Тут згідно контракту,
Якщо він, якщо він директор, то, то значить він щось має ще, ще щось вирішувати.
Юрій Петрович правильно сказав, згідно контракту йде, він взагалі на, згідно контракту може спокійно претендувати на суму десять відсотків, тоді
Ви розумієте, чи ні?
Від, від прибутку.
Я маю на увазі, що якщо ви йому дам, якщо ви йому дасте, дасте премію, то він її ще потратить на діяльність підприємства.
він, він прибутку. Прибуток це три з половиною мільйони. Ми пропонуємо п'ятсот тисяч.
Ви це теж маєте теж розуміти.
Ну, так, так.
Ну, представницькі витрати якісь є і так далі.
Та ну не тільки, послухайте мене, ну то це ж не просте підприємство, ну.
Ні, ви все правильно, це не всі це розуміють.
Це не факт, що він там йому піде на зарплату.
Не всі це розуміють, але, але воно теж таке є, це в сучасних реаліях.
І ці всі мають теж розуміти.
Того, якщо взяти по контракту, то сума по контракту може бути три з половиною мільйони. Ну, якщо це, що це, ну, якщо заробив, можна. Того ми, до речі, всі підтримували. Ну, тому що тут ми дискусії не це. І я рахую, що це навпаки добре, коли є підприємство, яке зароблює кошти.
То що, то що ми маємо?
Якщо немає, ну, ми можемо взяти звіт і подивитися.
Це найефективніше підприємство обласної ради.
Того я був ініціатором того, щоб це питання зняли на минулій комісії. Ми його зняли, ми, я його сам подивився, вивчити, щоб не було, теж мене, мене насторожило, щоб не було. Я роз, роз, з цим розбирався, ми проводили зустріч, і того я все-таки просив це питання.
То що ми зараз маємо? Просто підтримуємо на сесії.
Рекомендації. Рекомендації.
Рекомендував, рекомендація.
Ну, на сесії.
Ні, ні, це не сесійне питання.
Ні, голові, це голова обласного.
Голова розпорядження своїм погоджує ваші висновки.
Юрій Петрович.
Ми голосуємо зараз чи як?
Так, ми ж... Да, ставте на
Да.
Ставлю на голосування виділення премії.
голосування, понятно. Ні, ставте на голосування, щоб ми повернулись до цього питання, так?
Ставлю на голосування, щоб повернулися до цього питання. Питання знаєте, про виділення премії, премії керівнику підприємства нашого комунального Волиньпродсуд.
Так. Так.
Так?
Повернулись. Друге, друге питання.
Дякую, повернули.
Встановити премію директору ка пе «Продукт за підсумками фінансово-господарської діяльності двадцять третього року в розмірі дванадцять посадового окладу. Так пише проект рішення. Прошу підтримати.
Хто за? Три за. Всі за. Хто, хто проти? Я утримався. Один утримався. Все?
Все, дякую.